У національному комплексі «Експоцентр України» в Києві відбулася виставка «Агро дві тисячі п'ятнадцять», де було представлено більш ніж тисячу сто провідних агропромислових підприємств України та зарубіжжя. Детальніше у нашому сюжеті.
Агро дві тисячі п'ятнадцять – це двадцять сьома міжнародна агропромислова виставка, яка по праву заслуговує широкого визнання як в нашій країні, так і за кордоном. Це найбільша агропромислова виставка Східної Європи. Її організатор – Міністерство аграрної політики та продовольства України.
В цьому році, як ніколи раніше, агронапрям, наша агроперспектива, наш, взагалі, скажімо, в країні весь агросектор є дуже важливим. Ви знаєте, що зараз кожен третій долар, який поступає зараз в казну від експорту, саме від нашої аграрної промисловості. Сьогодні ви маєте весь спектр представлених десь нашої аграрної продукції, в тому числі сьогодні для мене честь сказати, що тут присутні представники п'яти закордонних делегацій, які приїхали саме ради цієї виставки, і ця виставка є вже міжнародною.
Цього року у виставці брали участь представники агропромисловості з шістнадцяти країн. І, незважаючи на політичну ситуацію в країні, були представники з усіх регіонів України.
Лозовские машины. Это наш бренд, новый бренд на рынке Украины. Представлена широкая линейка, да, импортозамещения. Э, Мы представляем на этой выставке э, лидеров рынка дискаторы «Дукат», которые конкурируют с импортными аналогами. Конкретно представляем пятиметровый дискатор, двенадцатиметровый дискатор. А в принципе есть вся линейка энергоэффективных широкозахватных дисковых борон для тракторов от восьмидесяти до более чем пятисот лошадиных сил.
Агро дві тисячі п'ятнадцять відвідало найбільше серед аналогічних заходів число відвідувачів, серед яких перші особи держави, керівництво агропромислового комплексу усіх регіонів України, топ-менеджери та фахівці підприємств. Вони мали змогу ознайомитися з діяльністю та послугами провідних агропромислових підприємств, а також знайти нових партнерів.
На этой выставке прежде всего хотелось бы увидеть новые разработки наших украинских э, компаний, э, которые связаны м, с поднятием нашего аграрного бизнеса, э, поднять его наконец-то с колен, вывести на новый мировой уровень. Э, Вот, э, чтобы увидеть э, ну, все новейшие разработки, э, может быть, что-то перенять для себя, для своего производства, может быть, э, предложить э, стать партнерами других компаний.
Виставка «Агро дві тисячі п'ятнадцять» пройшла у дружній атмосфері свята. Кожне підприємство намагалося здивувати відвідувачів чимось цікавим та неординарним або пригостити смачненьким. А організатори виставки влаштували справжній концерт.